Минулого року на головній спортивній арені міста – стадіоні «Нафтовик». Його майданчик зі штучним покриттям заполонили близько сотні дітей, які брали участь у розіграші Кубка Надвірнянського району з міні-футболу, традиційно присвяченого Дню Святого Миколая.
У змаганнях взяло участь вісім команд, які за жеребкуванням розподілилися на дві групи. У першій групі впевнено перемогли Надвірнянські Карпати та Говерла, яку представляли учні Прикарпатського військово-спортивного ліцею. Вони випередили команду «Краєвид» з Чорного Потоку та ще одну надвірнянську команду «Лісокомбінат». У другій групі переможцями стали команди «Аляска» з Надвірної та «Атака» з села Гвізд, які були сильнішими за «Нафтовик» селища Битків та Надвірнянський «Едельвейс». У першому півфіналі, де зустрілися Карпати з Надвірної та «Атака» з Гвозду, напруженої боротьби не вийшло. Більш досвідчені надвірнянці з команди «Карпати» скористалися своїми небезпечними моментами та забили три сухі м'ячі у ворота своїх суперників. У другій грі гравці Говерли спочатку більш гостріше атакували і першими відкрили рахунок, але досить швидко гравці Аляски рахунок зрівняли, чітко реалізувавши штрафний удар. Далі було достатньо небезпечних моментів у обох суперників. Коли до завершення залишилося біля двох хвилин, чітку і продуману комбінацію провели гравці Говерли. І в результаті рахунок два один на користь ліцеїстів. У грі за третє місце основний час не визначив переможця, нічия один один, а після матчеву серію пенальті більш впевнено виконували футболісти Аляски і посіли почесне призове місце. У фінальній зустрічі першими рахунок відкрили гравці Говерли, але їх суперники з Карпат досить швидко вирівняли становище. А далі ситуація мінялася як у калейдоскопі. Уже у другому таймі гравці Карпат почали більш активно комбінувати, дуже добре налагодили гру у нападі. Підсумкова перемога з рахунком шість три і Карпати завойовують Кубок Надвірнянського району, присвячений Дню Святого Миколая. Відразу після закінчення фінальної гри відбулося нагородження команд призерів, яке проводили генеральний спонсор змагань, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк, депутат районної ради Петро Самборський та голова районної федерації міні-футболу Віктор Татаренко. За зайняте четверте місце грамоти отримали команда «Атака» села Гвізд, капітан Володимир Насадюк. Бронзові медалі та дипломи за зайняте третє місце вручено гравцям команди «Аляска», місто Надвірна, капітан Захар Багрій. Команда «Говерла» з Надвірної відзначена срібними медалями та дипломами, капітан Василь Букатюк. А переможцям команді «Карпати» Надвірна, капітан Микола Сахарчук, дісталися всі головні призи – кубок, м'яч, золоті медалі та дипломи першого ступеня. Вже традиційно були відзначені кращі гравці у чотирьох номінаціях. Кращий воротар Василь Николюк, «Атака», село Гвізд, захисник Олександр Бобрецький, «Аляска», місто Надвірна, нападник Василь Букатюк, Говерла, Надвірна та кращий гравець турніру Микола Сахарчук, Карпати Надвірна, який у фінальній грі забив п'ять голів з шести. Всі ці гравці нагороджені пам'ятними призами та дипломами, які спеціально на цей турнір встановила велика шанувальниця дитячого міні-футболу, директор кафе «Затишок» Світлана Гладишко. А генеральний спонсор, директор ресторану «Карпати» Василь Кузюк нагородив спеціальним призом та солодкими подарунками найактивнішого вболівальника, який підтримував команду «Аляска» Олексія Дудчака. Завдяки спонсорам отримали солодкі подарунки до Дня Святого Миколая всі учасники фінальної частини змагань.
Це всі новини п'ятниці четвертого.